Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати цесарку, але не просто запікати її тушкою, а готувати з дуже-дуже класним соусом. Для тих, хто не знає, хто така цесарка, зараз ми вам їх покажемо. Сама цесарка родом із Західної Африки. Птиця була одомашнена ще у давній Греції. А у 14-15 столітті цесарок із Західної Африки Гвінеї завезли у країни Середземномор'я. З того часу їх стали розводити у країнах Європи, пізніше у США. Ці птахи характеризуються скоростиглістю, високою плодовитістю і всеїдністю. У присадибних господарствах вони знищують колорадського жука. Цесарки не заражаються лейкозом та багатьма іншими захворюваннями, характерними практично для всіх інших видів домашньої птиці. Вони добре переносять різну температуру від мінус 50 до плюс 40 градусів. Цесарки починають нестись з 8-го місяця життя. Сезон несучості триває до півроку, це з весни по осінь. За цей час одна самка встигає знести 80-90 кремово-крапчатих яєць, вага яких дорівнює 40-46 грам. Вони зберігаються до півроку. Для інкубатора підходять яйця з міцною шкаралупою, в яких маса не перевищує 40 грам. У яйцях міститься близько 35 хімічних елементів, усі незамінні та 10 замінних амінокислот. Білок яєць засвоюється на 97%. За вмістом заліза і вітаміну Д яйця перевищують коров'яче молоко. У жовтку і білку яєць цесарок менше води, аніж у курячих. І також вміст вітамінів А, Д3, Е і групи Б перевищують курячі майже вдвічі. Вони не викликають алергію, а високий рівень лізоциму охороняє їх від зараження мікрофлорою. М'ясо цесарок належить до дієтичної делікатесної продукції. За смаком нагадує м'ясо фазанів і куріпок, але значно ніжніше і жирніше. Запечене по нашому рецепту м'ясо просто неймовірне. Таким блюдом ви здивуєте всіх своїх гостей. Всім смачного!